Привіт всім! А це на нашій новій ділянці погріб. Я тут проводила експеримент з мульчею. Я тут зберігала в мішках, ось набрала в лісі такий, це останній мішок. Показую погріб. Ми тут не живемо, нічого не зберігаємо, але він готовий для того, щоб тут можна банки і картоплю, і все зберігати. Ну, думаю, поки пустий, то я зроблю експеримент із мульчею. Бачите, навіть щось тут повиростало в темноті. Так ось, оці всі мішки ось стояли там, я наповнила їх в лісі. Думаю, якщо там температура цілий рік одна й та сама, то там буде краще перепрівати, чим на дворі. І оце в мене цілий рік воно стояло. Зараз підемо, висипемо і зрівняємо з тим, що стояло на дворі, і це. І ось я принесла те, що з погріба. А ось у мене стояло на дворі, поливалося дощем. От я зараз висиплю ці і висиплю ці, і зрівняємо. Порівнюємо. Це, ну, порівнюємо. Це було те, що в погребі. Дивіться, те, що внизу, ось внизу, то воно було мокреньке, я туди наливала водичку, то воно трішки перепріло. А все далі, як було листя, так і залишилось. А це було на дворі. Мочилося дощами, снігами. Ось. І, можна сказати, навіть перетрухліло і стало як земелька. Ну, може, я інше трошки брала, але дивіться, те, що на дворі, ось бронзавочки поселилися. Ну, це не страшно, ми їх приберемо. От. Так що можна і так робити, і так робити. Ось. Щоб перетворити мульчу на органіку.